Усіх вітаю. Зараз знаходимося на Соборній площі. вісімнадцяте лютого у нас половина дванадцятого десь. Сталася у нас дорожньо-транспортна пригода і утворився ось такий затор у нас. Тимчасово не курсують тролейбуси. Тролейбуси номер один, десять, шість, двадцять один, шістнадцять. Ну, загалом, які курсують через площу Соборну. Бачите, от автівки об'їжджають от таким чином, поки що таке ускладнення руху. Першим, звісно, у нас був Гелендваген, він не потрапив на камеру поки що. Автівка вже поїхала, бачите, от автівки таким чином їдуть по а, трамвайним коліям. Давайте зараз взагалі місце аварії покажу. Бачите, що у нас тут який колапс у нас утворився. Зіткнулися у нас а, Toyota, Шкода та... Так, позаду нічого не їде, ще й застрягти не вистачало, да? Ага, бачите, який тут у нас транспортний колапс утворився. Ну, наскільки я зрозумів, як розповіли очевидці, е, після зіткнення автівку Citroen викинуло на трамвайну колію, ну, на бордюр, і таким чином автівка, автівка вивернула колесо, е, переднє колесо і ще одне переднє колесо, бачите, в якому стані машина. Звісно, зрушити з місця це практично неможливо. І зараз чекають евакуатор, зараз ще працюють патрульні тут. Загалом поки що оформляють місце аварії, скільки тут буде затор, невідомо. Бачите, працюють. Я поки що не можу сказати, куди взагалі затор тягнеться. Ну так, приблизно до проспекту, проспекту Яворницького він туди тягнеться. Тому, якщо у вас є змога не їхати сюди, краще поки що не їхати, оскільки скільки часу буде затор, невідомо. Бачите, стоять усі тролейбуси, всі стоять. Так, ще тут машинка їде. Треба... Цікавий взагалі сьогодні день, оскільки це вже у нас не перша аварія через сніг тут у нас. Бачите, бачите, що відбувається. Такий от у нас затор зараз утворився поблизу Соборної площі. Стоять і громадський транспорт. От, здається, вісімдесят сьома маршрутка у нас стоїть. І стоять у нас тролейбуси. Тому, якщо ви плануєте зараз подорожувати тролейбусом, не чекайте, оскільки затримки зараз серйозні. От бачите, видно, куди он. Он куди аж Ну да, це там до лікарні Мечникова. І десь до проспекту точно він тягнеться, до перехрестя. От такий у нас затор зараз утворився. Як я казав, зіткнулися у нас а, три машини. Це у нас Toyota, Citroën і Toyota, і Toyota сірого кольору. Toyota зачепило. І, наскільки я розумію, Citroën після зіткнення просто от викинуло на тротуар і таким чином пошкодило колеса в автівки, що переднє колесо просто вивернуло. І зараз працюють ще патрульні, вони оформляють місце аварії і сподіваємося, що якось розсунуть автівки і приберуть їх з проїжджої частини. Поки що такий затор утворився. Якщо є змога у вас е, якось оминути це місце аварії, краще оминайте. От, попередньо обійшлося без постраждалих. Ця от ситуація станом на половину десь дванадцятої, наскільки я пам'ятаю, зараз точний час вам скажу. одинадцята тридцять шість зараз. І от автівка вивернула колесо. Тому, я думаю, це займе тривалий час, поки, поки правоохоронці все тут поміряють, все зроблять. Такий от затор. Отже, дякую, що були з нами. Доєднуйтесь обов'язково до Інформатор еф ем, слідкуйте за новинами стосовно роботи громадського транспорту. Бачите, тролейбуси зараз не курсують, як і автівки, машини, які рухаються по цьому маршруту. Там вісімдесят сьома, здається, і ще ряд, ще низка машин. Таке от, така от ситуація станом на одинадцяту тридцять шість. Дякую, що були з нами. Доєднуйтесь до Інформатор еф ем на сто сім і три.